Факультет електроніки та інформаційних технологій СумДУ. Спеціальність прикладна математика. Освітня програма наука про дані та моделювання складних систем. Спеціальність комп'ютерні науки. Освітня програма інформатика. Освітня програма інформаційні технології проєктування. Спеціальність кібербезпека та захист інформації. Освітня програма кібербезпека. Спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Освітня програма електротехнічні системи електроспоживання. Спеціальність електроніка. Освітня програма електронні інформаційні системи. Освітня програма електронні системи та компоненти. Спеціальність електронні комунікації та радіотехніка. Освітня програма мережеві та інтернет-технології. Спеціальність автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Освітня програма комп'ютеризовані системи управління та робототехніка. Спеціальність мікро- та наносистемна техніка. Освітня програма нанотехнології та біомедичні системи.